Вони приїжджали на цих машинах, щоб красти. Усе вони в такі невеликі машини загружали і вивозили. А це наші, і це ж їхні, а це наші машини теж вони і палили, і ламали, тому що вони не вміли на їх їздити. Все гробили. Вони крали усе, що якщо відкритий дом, є якби доступ, там ніхто не жив, елітні дома. Вони взривали ворота, заїжджали і все крали. І унітази навіть крали. Усе виносили. Навіть виносили електричні чайники без підставки. Чайник винесли, а, а, а підставка осталась. Вони навіть не знають, для чого воно. Ну вони це крали. Вони приїхали в Циркуни, вони думали, що це город. Кажуть, що це у вас тут по вулицях асфальт. Вони навіть не поняли, а чого ж їх стріляють. Вони думали, тут люди їх зустрічають з хлібом і сіллю. І тут їх зразу ж наші і розбили. Оце на цьому танку. І все. І тоді зразу вони, орки, поставили е, свій блокпост, вони забрали машини. І якщо хто-то навіть з людей, які е, не, на, не написано було на воротах, живуть люди, от вони тоді взривали ці ворота, заїжджали грузовими своїми такими машинами здоровенними, як раніше були кунги, і виносили все. Все виносили, навіть в простинях виносили. Ну, все виносили, то, що можна було винести. А тепер ми тут збираємо російську техніку, на якій приїхали російські загарбники нас визволяти. Ми робимо для того, щоб потім знали покоління, на чому вони приїхали нас визволяти. От їхня побита техніка. Скільки вони е, наших людей, мирних людей, позабирали машини, уничтожили, попалили, поприїжджали і танками. Отаке вони нас визволяли з нашого села. Задали дуже багато горя, розрушено все, і дома, і машини, і сім'ї. Це не вся техніка. Багато техніки ще оставалося і в посадках, і на хуторах, де вони ховали свою техніку. І ще це не все.
Це було двадцять четвертого лютого біля окружної дороги. Та ці танки йшли на, вже на Харків. Вони пройшли Циркуни. Це жителі Циркунів, це легко-, легковий транспорт, а ну, це наші непрохані гості. Ми з команди це, ну, подумали, що це буде доречно ще взимку, е, тому щоб люди і весь мир бачив, як це е, трапилося на нашій території, як вони заходили, як е, потім получали по, по обличчю. Е, це дуже важливо для того, щоб все е, суспільство бачило, що происходило здесь, на нашій території.
Так і ініціативи.